Привіт, я Роман Погайдак, і сьогодні ми поговоримо про те, варто будувати в приватному будинку баню чи ні. Рішення про будівництво бані у приватному будинку залежить від багатьох факторів, таких як ваші особливі потреби, а також бажання, наявність вільної площі і фінансової можливості, а також кліматичних умов у вашому регіоні та багато чого іншого. Один із головних аргументів на користь будівництва бані полягає в тому, що це дозволяє вам насолоджуватися корисними процедурами, таких як сауна або парова кімната, які допомагають розслабитися, покращують кровообіг, допомагають зняти стрес та поліпшують загальний стан здоров'я. Крім того, будівництво бані може додати до вашого будинку естетичного вигляду та підвищити його ринкову вартість. Однак, якщо ви не збираєтеся часто користуватися банею або не маєте вільної площі на ділянці, то, можливо, варто розглянути і інші варіанти.